Краса по-українськи. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького обрали найгарнішу студентку. За корону переможниці змагалися 11 красунь. Конкурс приурочили до Міжнародного дня студентів. Кому ж дістався титул, знають наші кореспонденти. В університеті права стало вже доброю традицією проводити конкурс краси з нагоди студентського свята. Цього разу за корону найчарівнішої змагалися 11 дівчат. Вони дефілювали у коктейльних і вечірніх сукнях, а також мали нагоду проявити свій інтелект і дотепність. Ми ставились поблажніше, оскільки це студенти і не кожна з них може бути моделлю. Але ми вибирали найліпше з нашого університету. В нашому університеті є досить багато працеві дівчат. І самі ліпше будуть сьогодні на нашому конкурсі. Також організатори свята вийшли додати до конкурсу національного колориту, адже українське це те, що ніколи не виходить із моди. Ми шануємо в першу чергу українські традиції, тому. Перше дефіле дівчаток, воно буде в українському стилі, і всі пісні, звичайно, будуть звучати на нашому конкурсі краси. Це пісні на українські мотиви, це українські пісні. Ми залучили українських дизайнерів до проведення цього конкурсу. І що найцікавіше, в нас в журі є народні артисти України. Народний артист Богдан Сташків зізнався, що завдання в журі дуже непросте адже кожна з конкурсанток чарівна та неповторна. Мені сьогодні дуже пригадалося моє Мій перший день студента. Насправді я якось вже до того ставився. Скажімо, тому що мої діти вже давно закінчили вузи. А сьогодні мене саме цей конкурс повернув якісь такі позитивні емоції і молодості. Важливою подією в житті Івано-Франківська вважає такі конкурси співвласниця модних журналів Оксана Мельникович. Вона порадила дівчатам бути природними та невимушеними, адже справжня краса це не тільки гарна сукня чи вдала зачіска. Перш за все, я дивлюся на те. Наскільки дівчата красиво ходять до дефіле, наскільки вони відповідають на питання, наскільки вони вміють викрутитися в різних ситуаціях, і тільки тоді оцінює ще й одяг і інші, інші речі. Чого я очікую, звичайного гарного проведення вечора, щоб всі отримували задоволення і щоб конкурс пройшов на вищому рівні, Самі ж дівчата із хвилюванням готувалися до кожного виходу. Дівчатами дуже здружилися, конкурентки всі, бо дівчина повсякба по кожному дуже гарна. І я думаю, що кожна з учасників на перемогу. За підсумками усіх конкурсів корону переможниці жуї віддало Ангеліні Левицькій. Титулами-подарунками заохотили інших красунь. Глядачі та опоївальники отримали незабутні враження.